Розповідь польською мовою для рівня А2. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь тричі. Спочатку в повільному темпі без перекладу. Постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст приємного прослуховування Повільне читання польською мовою. От кілька днів телефон міхава дзвонів о тій самій годині, докладне о 21.15. На екрані не було номеру, тільки нізнане. За першим разом не одебрав, за другим теж ні, але за третім разом подніс слухавки. Po drugiej stronie panowała cisza. Halo? Zapytał cicho Michał. Nikt nie odpowiedział. Ale usłyszał cichy szum. Jakby morze, meły. Połączenie się zakończyło. Następnego dnia znów to samo. Tym razem nagrał dźwięk. W tle naprawdę słuchać było fale i śmiech jakiejś kobiety. Postanowił pojechać nad morzem. Trzeciego dnia o 21:15 spacerował po plaży. Wtedy telefon zadzwonił znowu. Spojrzał w bok i zobaczył kobietę, która rozmawiała przez telefon. Miała długie włosy, czerwoną sukienkę i ten sam model telefonu co Michał. Podszedł bliżej, ale ona nagle spojrzała na niego i uśmiechnęła się znajomo. W tym momencie zniknęła. Michał stanął jak wryty. Połączenie zostało przerwane. Ale w kieszeni znalazł coś dziwnego. Mały list z napisem. Dziękuję, że przyszedłeś. Teraz już wiem, że ktoś mnie kiedyś usłyszy. Od tego dnia telefon przestał dzwonić. Blok drugi: Polskie reczenie z ukraińskim przekładem. Od kilku dni telefon Michała dzwonił codziennie o tej samej godzinie. Докладні о 21.15. Уже кілька днів телефон Міхала дзвонив щодня в один і той самий час рівно о 21.15. На екрані не було номеру, тільки нізнане. На екрані не було номеру, лише невідомий. За першим разом не одебрав, за другим теж ні. Першого разу він не взяв слухавку, другого також ні, але за третім разом потнюс слухавки. Але третього разу він підняв слухавку. По другій стороні панувала тіша. З іншого боку була тиша. Алло? запитав тихо міхал. «Хало?» – тихо спитав міхал. Ніхто не відповідав, ніхто не відповідав. Але усвишав тихий шум, Якби може, меви. Але він почув тихий шум, ніби море, чайки. Повончення ще закінчило. з'єднання завершилось. Наступного дня знову то само. Наступного дня знову те саме. Тим разом награв дзвінк. Цього разу він записав звук Тле, правде, слухач було фале, і шміх якісь кобєте. На фоні справді було чути хвилі і сміх якоїсь жінки. Постановив поїхати над море, Він вирішив поїхати на море. Це чого дня, у 21.15 п'ятнадцять по пляжі. На третій день о 21.15 він прогулювався пляжем. Втеді телефон задзвонів знову, тоді телефон знову задзвонив. Спішав у боки і побачив кобіти, хто розмовляла через телефон. Він подивився вбік і побачив жінку, яка говорила по телефону. Міяла довгі воси, червону сукінки, і та сам модуль телефону що міхав. У неї було довге волосся, червона сукня. І така сама модель телефону, як у Міхала. Почетв ближче, він підійшов ближче, але вона накле спойжала на нього, І усміхнулася знайомо, але вона раптом подивилась на нього і знайомо усміхнулася, в тим моменті знікнела. У цей момент вона зникла. Міхал станув як врити. Міхал застиг на місці, повончання зостало пошарване, дзвінок перервався. Але кишені знала щось дівного, мали ліст з написом. Але кишені він знайшов щось дивне маленький лист з написом «Дякую, що пришедвесь. Тараз ще в'єм, що хтось мені кидись услуши. Дякую, що прийшов. Тепер я знаю, що колись хтось мене почує. От того дня телефон перестав дзвонити, з того дня телефон більше не дзвонив. Повна історія польською у живому темпі. От кілька днів телефон Міхала дзвонив цоджені, о той самій годині, докладні у 21.15. На екрані не було номеру, тільки не знаний. за першим разом не одібрав, за другим теж не, але за третім разом поднюс в слухавки. У другій стороні панувала чіша. «Хано?» – запитав тихо Міхал. Ніхто не відповідав, але услышав тихий шум. І якби може, меви. Помочання ще закінчило. Następnego dnia znowu to samo. Tym razem nagrał dźwięk. W tle naprawdę słuchać było fale i śmiech jakiejś kobiety. Postanowił pojechać nad morze. Trzeciego dnia o 21:15 spacerował po plaży. Wtedy telefon zadzwonił znowu. Spojrzał w bok i zobaczył kobietę, która rozmawiała przez telefon. Miała długie włosy, czerwoną sukienkę i ten sam model telefonu co Michał. Podszedł w bliższej. Ale ona nagle spojrzała na niego i uśmiechnęła się znajomo. W tym momencie zniknęła. Michał stanął w nich wryty. Połączenie zostało przerwane, ale w kieszeni znałeś coś dziwnego. Małe listy z napisem: Dziękuję, że przyszedłeś. Teraz już wiem, że ktoś mnie kiedyś usłyszy. Od tego dnia telefon przestał dzwonić. Дякую за прослуховування. Якщо відео було для вас корисним, підтримуйте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської на слух. Папа! -па.